Вітаю, друзі! Ну що ж, у нас тиша, це нас тішить. Дай Боже, щоб тиша була всюди, у кожному куточку нашої неньки України. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, що ми далеко не щодня задумуємось над життям. Що воно таке, навіщо воно нам дано, які воно має прояви. І багато хто не задумується над життям, не задумується над тим, наскільки воно вартісне і як треба відноситись до життя. Так, Микола Киричук, доброго ранку, гарного дня, смачної кави, Божого захисту, підтримки. Щиро дякую, пане Миколо, дякую, дорогенький. І це правда. Іде життя, та йде, не задумуємось. Та іноді десь ловимо себе на думці, що час дуже швидко, стрімголов несеться, біжить, летить, минає, і ми його зупинити не можемо, ми не можемо уповільнити його ходу. Ну, це насправді те, що від нас не залежить. Якщо ми не можемо змінити долю, то ми точно можемо покерувати своїм життям бодай десь. Я розумію, що є моменти, які від нас абсолютно не залежать. І відбувається те, що відбувається, і ми безсилі. Але, напевно, варто задумуватись над життям, розуміти, для чого воно дається, аналізувати свої кроки в житті, тому що воно іде, назад не повертає. І жодного кроку ми не можемо зробити назад. Жодного сказаного слова ми забрати не можемо. Так, життя бентежне. Хочеться, щоб воно всіх було радісне, барвисте. Але в барви нашого життя ворог додав чорноти, додав болю, смутку, журби, розпачі.
І, звісно, цим всім воно змінюється. Для декого втратило сенс, хоч цього не варто робити, тому що Господь нам дарував життя і маємо гідно його прожити, не дивлячись на те, які нам палиці ставлять колеса, які відбуваються перипетії. А палиці в колеса ставлять дуже часто. От таких, ну навіть не знаю, чи варто їх називати людьми, хто ставить кому палиці в колеса. Їх вистачає. І я більш ніж певна, що вони є в житті кожного. Та я бажаю, щоб таких людей в нашому житті не було. Тому варто задумуватись над життям, над його цінністю, вартістю, тому що воно йде і зупиниться тільки тоді, коли догорить свіча. Дай Бог, щоб у кожного вона горіла дуже довго. Я завжди кажу, років до ста. І так, ішло життя, ішло воно кудись, ішло воно, поволі мандрувало, здіймало погляд іноді увись, а іноді назад та й поглядало. Ішло життя, неквапна та хода, а іноді й неслось несамовито. Була пора у нього й золота, та барви ще не всі у нім розкрито. Ішло життя, міркуючи, йшло, щось думало, щось в пам'яті гортало, вкладати стало пасмо на чоло, та жоден крок воно не викидало. Ішло воно гостинцем навпростець, ішло воно покосом і стернею, йому світив в дорозі каганець, несло усе, що мало за душею.
Йшло життя, з ним мрії і думки. Ішло воно, хоч втому відчувало, тернистими траплялися стежки, але і ними все чимчикувало. Тож хай і далі так воно йде. Прихильна доля мапу хай малює, нехай ніщо не спинить і ніде, нехай йому нічого не бракує. Дай Боже, щоб життю кожного нічого не бракувало. Нехай доля буде прихильною і мапу намалює таку, щоб життя наше було щасливим. Розумію, що нам зараз кожному довелось зазнати болю, жахіть, страху. Ми опинилися всі в чорній добі, але будемо щиро сподіватися, що це дуже швидко закінчиться, ця страшна чорна доба, хоч вона вже у нас триває дванадцятий рік. І хочеться, щоб життя кожного було барвисте, різнобарвне, красиве, спокійне, щасливе. Хай так і буде. Маєчка Панасюк пише: доброго ранку, дорога Клавдія Миколаївна, доброго ранку всім та благословенного дня. Щиро навзаєм, дорогенька, вам теж бережіть себе, бо бачу, що у вас там по Дніпру теж до вас добираються, добираються, гаратають, що по Полтавщині, що по Дніпру. У нас, слава Богу, була тиша. Навіть не віриться, що була тиша. І так вранці, знаєте, прокидаєшся і думаєш, що ти вже втомлена від всього, і ти міцно спала, і ти нічого не чула, чи насправді була тиша. Тому я бажаю всім тиші, спокою в родинах, в душах, в домівках, в кожному місті, селі, в кожному куточку нашої славної України. Будьте всі бережені Господом. А з вами була Ранкова кава, поетичне слово королеви Гір Клавдії Дмитрів. Буду з вами прощатися до наступної зустрічі, яка обов'язково буде. Цілую, люблю, бувайте, як завжди, любив казати і продовжує казати Ігор Кондратюк. Оця фраза така «цілую, люблю, бувайте», ну, неймовірно. Роки ми пам'ятаємо від того моменту, як проводилось караоке на Майдані. Будьте всі благословені Господом. До наступної зустрічі.